Якщо є запитання.
У мене таке провокативне так.
Попробуйте.
Е, Якщо Марія, е, нащо вона аж три місяці була в Єлисавети?
А вона собі там прожила. Весело їй було. Вона там прийшла. Розумієте, то треба три дні йти. Ми, до нас приїхав один місіонер з Африки. І наші студенти там розпитувалися, то Римо-католицька семінарія була, ми розпитувалися, як то, і кажуть, ну а як недільна служба Божа? Як вона довго триває? Каже, так, та триває так десь годин сім. Каже, як сім годин? То хто то може витримати? Каже, ви люди собі подумайте. Там є місія, вона одна на велику територію. Сполучення слабке. І ті люди не раз тратять три дні, щоб добратися до цієї місії. Вони трошки йдуть, трошки їдуть, ночують по якихось там, якихось знайомих по дорозі. І от вони прийшли в суботу, пішли до лікаря, бо там є також і амбулаторія, і все інше, і в неділю в них буде служба Божа. І за годину все скінчилося. Ну, вони мусять те все, і тому там починаються процесії, там ті молитви, пісни, співи, проповіді, повчання, довгі єктенії. Ну, я ж тоді на сьомому, на сьомій годині вже тоді Евхаристія, жертва. І з Назарету до Вифлеєму пішки. Три дні, може чотири. Вони не бачилися з Єлизаветою довго. В Назареті її нічого не в'яже, лише в'яже її Йосиф, з яким вони заручені, але то не є щось таке. Вони не живуть разом. Вона прийшла до священника додому. Там є що їсти, пити. Та чого не побути трошки? Там можна було би і рік бути. То культура того часу. Але питання є, чому місяців зотри? Вона побула якийсь час, але треба було повертатися додому з інших обставин. І тому вона повернулася, тому що вона мала обов'язок, там вона була заручена, треба було весілля призначити і всяке інше. Тому вона побула стільки довго, скільки змогла. А можна тлумачити про три місяці і в іншому ключі, про якусь символіку або ще щось інше, але я би не ризикував. Я би не ризикував. Але якщо рахунки всі розібрати, то Єлисаветі був шостий місяць, коли вона прийшла, а коли відійшла, був дев'ятий. Єлисаветі прийшов час родити. Але Марії вже був третій місяць, і ще три місяці, і вже можна було бачити ознаки вагітності. І тому треба було уважати. Тут дуже така складна ситуація. Стільки провокативних відповідей.
Можна ще питання? Е, Щоб сказати Богу, ось я слугиня твоя, треба розуміти, в яким шляхом він кличе тебе йти. До, до людини ж ангел не прийде і не скаже, Бог хоче від тебе, щоб ти робив оце. А ми часто опиняємося в позиції вибору, і як відрізнити?
Ну і що він сказав там? Ти зачнеш у лоні і породиш сина. І що то він сказав?
Ні, ну,
Прошу йти ходити до церкви, молитися і все. Не треба ангела, щоб найпростіші речі робити.
ну власне, просто коли ти опиняєшся перед вибором.
Вистачить, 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 вистачить. Не треба більше. А на що більше? Почни робити то, що, про що нам відомо. Я розумію, що то всі хочуть, як Мойсей, Боже, дай нам знак. Який колись був фільм, називався «Караван на захід». Ні, на схід. То пародійний фільм американський про те, як люди поїхали освоювати захід дикий, і вони стали незадоволені тим, що то на заході ніяке життя нема, і всі їдуть зі сходу на захід, а вони формують караван на схід, ну але то ж ніхто так не їздить. І тепер вони зібралися там, ті, які хочуть, і кажуть, але ми не знаємо, як доїхати, нам треба знак. І то повіяв східний вітер. Каже, ні, то недостатній знак. Потім сильніший вітер повіяв, то недостатній. Потім на сході блискавки, недостатній. Потім ураган почався, недостатній. І то ураган той прийшов, заваляв ту хату, в якій вони сиділи, і на того, який, якому все було знаків недостатньо, впав флюгер, його пробив наскрізь, покрутився і показав на схід. Каже, ну нарешті якийсь знак. Не треба таких знаків нам. Нам вистачить того, що Бог сказав уже. Якщо ми, якщо, якщо треба буде ще дуже щось специфічне, то Бог знайде спосіб нам то сказати. Але он є слово багато слів, Він нам сказав, куди нам йти. Нам не треба більше. Блажен, хто, як то щасливий, той, хто не бачив, а повірив. Не треба кожного ангела, щоб спеціально. Чекай, чекай, я тебе цією стежкою. А того ще інший ангел. Ми маємо, зрештою, ангела, кожен собі свого індивідуального, тільки що знущаємося часто з тих ангелів, не слухаємо їх.
Таке невеличке уточнення. Ангел був з бородою?
Ви бачили ангела? Там є з шістьма крилами ангели деякі. Так. Нащо їм літати там з крилами, там же ж повітря нема, але я не знаю, як то. Там ззаду було ще запитання. Запитання ще було одне.
Отже, я не раз думав, як же склалося життя Марії і маленького Ісуса, якби Йосиф покинув їх, і чи то неможливо було. І це перше питання. А друге питання, вони не могли мати спільних дітей. От я не раз думав, що обов'язково треба було від Святого Духу, чи в інший спосіб.
дев'ятнадцять років ви сказали, що Ісус уже не знав тата свого. От як складалося до життя? От щось Біблія про цей випадок, що тільки... Або я, ну,
Воно не так важливо для події Ісуса Христа.
абсолютно.
Там є питання таке, ой, то треба вивчати. Є таке, е, такий предмет, який називається сотеріологія. Як можна повернути людство до Бога, хто його може повернути, якщо розірвав стосунки з Богом той, який був прабатьком всіх людей. Будь-хто, хто народиться як його син, буде братом багатьох, а брат невідповідальний. Хто має силу, що носить у собі все людство нараз? І тому, насправді, Бог, який носить все людство в своєму серці, Боже Слово, яким все сотворено, то Він воплочується. І коли Він воплотився, то Він воплотився як, як людина, Він воплотився, але Він не є результатом любові людини до людини, а Бога до людини. Це не було звичайне зачаття і якась одна з багатьох людей, Бог її вибрав, щоб вона зробила якийсь акт покаяння. А це Бог прийшов. І тому звичайного зачаття не могло бути. Це по-перше. По-друге, звичайно ж, вони могли мати своїх дітей. Але вони якось дуже сильно перейнялися своєю місією. Вони, розумієте, що таке? Вони в старому заповіті взагалі-то вважали, що якщо побачиш Бога, то не, не, не можеш вижити. Тому що настільки тебе переповнюють емоції, що серце не витримує і людина не виживає, коли бачить Бога.
А Мойсей?
І тому, коли ми що?
А Мойсей як?
А він бачив палаючу кущі?
А він
Ні-ні-ні, ну, ну не чіпайтеся ви до Мойсея, прочитайте, як там, що він єдиний, хто бачив. І тому казав, що ти єдиний, що не побачиш. Що, що бачив Бога, вони бачили Бога, не померли після того, як е, уклали союз. Тому що діти. Але ми говоримо про цю, про загальну культуру, про релігійну культуру того часу. То ми про них говоримо, але то страшенна була би гріх гордості себе рівняти до Мойсея. Каже, Мойсей бачив, і я хочу. Ти куди? Хто дозволив?
То культура релігійна Старого Завіту. І тому, коли народився Ісус, і вони знали, хто він такий, то вони е, мали таку внутрішню повагу, яка о, е, означена страхом Божим. Страх Божий – це не страх перед покаранням. Дуже гарно має е, хорватська мова е, слово страхопоштування. То значить і страх, і пошана. Значить, страх від пошани настільки шанують Бога, та, що вони бояться ступити крок вправо чи вліво, щоб його не образити, щоб якось не зневажити, щоб якимось чином не відступити від нього. Ось вони настільки дорожать. І тому вони залишилися так, вони залишилися з цим Ісусом нормально, вони працювали, все як має бути, але вони були свідомі своєї місії, хоча не жили в чудес, в чудесах постійних. І тому треба знати, що і наше життя не мусить бути постійно з чудесами. Ну, наші ті греко-католики деколи подуріли. Ой, там чудо, там чудо, там гілка відламалася, вже побачили Богородицю, там інша гілка поламалася, вже щось інше побачили. Там щось на стіні, там щось у вікні, там на небі, то приснилося. Та чекайте, та нормальне життя є. І в цьому нормальному житті присутній Бог. Ось стиль життя Пресвятої Родини.
Ще скажіть, будь ласка, е, свідки Єгови, вони підтримують ту думку, що е, в, було, е, були ще діти там в Йосипа і Марії, і вони посилаються на Євангеліє, де там написано, що, і, що Йосип пізнав Марію після того, як вона народила свого сина первородного, і там ще деякі є моменти в Євангелії.
Так не пише, пише, і не пізнав її, аж поки не породив.
Ну, тобто не пізнав аж поки, то цей момент аж поки вони використовують і про дітей, які там ще були, вони говорять, що це не, не, не як про двоюрідних братів, а як про рідних кровних, через те, що рідні кровні в Євангелії означали іншим словом, ніж двоюрідні.
Так.
Чи маємо...
А яким?
Ну, я не вдавалася в...
Вдайтеся. Вдайтеся до того, яким словом іншим.
А в єврейській мові є різниця між словом брат і брат двоюрідний?
Ні, у нас також немає. Ми мусимо додавати, ми мусимо додавати ознаку.
Двоюрідний.
Так?
Тобто в них там чисто слово брат.
Як то були Яків, Йосиф, Юда і ще хто, брати? Чотири.
А каже, як же минула субота Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили. Якого, яка то Марія мати Якова? То не та Марія мати Якова, що й мати Ісусова. Євангеліє від Марка, шістнадцята глава, початок. Вони купили пахощі і пішли. Добре, свідки Єгови кажуть, що Марія мала ще дітей. І що? Нащо нам це знати?
Ну, але так само Христос кому віддає Богородицю? Він би сказав своєму моєму братові.
Та, діти там. Але що з того, що вона мала дітей? Що далі?
Ну, вони таким чином вони е, е, заперечують її дівицтво і.
Ну-ну-ну-ну. Добре, а нащо?
Щоб показати, що Ісус був звичайною людиною, перепрошую. Ну.
Ну, тобто це просто е, в ході бесіди е, йде е, таке, е, скажімо так, відмежування від християнства.
Ну, то вони відмежовуються, а ми віримо в Христа і все.
Ні, вони просто враховують.
Ну, але якщо ми е, християни і ми там.
А ще Ісус Христос одружився з Марією Магдалиною, в них було діти.
е,
Ми знаємо, то Ден Браун написав, Код да Вінчі.
Ну,
Так. І що?
ну нічого, просто е, вони е, це поширюють серед людей е, і е, наводять якісь.
Бити треба, як москалів бити.
Ну, але ми християни, ми їх не можемо бити, ми мусимо мати терпіння.
Що, деколи можна, то я десь бачив таку передачу про е, святого Венедикта, і там е, в печері Венедикта є намальований такий образ, каже, то був один монах, який був лінивий дуже, каже, і святий Венедикт його ви, вилікував, каже, а як вилікував? Вилікував за допомогою палиці. Він його побив і той почав працювати. Ну-ну, і що?
Ну, е, ні- та нічого, просто е, щоб е, ми якось могли е, культурно на основі аргументів, е, там без бійки, без всього,
Доказати зворотнє.
довести е, зворотні, якщо, е, тобто не сказати, що я не знаю, а якщо ми там вже в тому поглиблюємо.
Добре, треба, та ми знаємо, треба спитатися, де ті діти ділися від іншої Пресвятої Діви Марії. Чому ми про Ісуса говоримо, а не про інших дітей? А чому ви говорите лишень про Ісуса? Бо Ісус то був Архангел Михаїл взагалі-то. А як? Я ще сам не розумію, як Ісус. Та він же ж народився від Діви Марії.
Перероджене, знаєш.
І якщо почнеш говорити так з ними, то вони заплутаються, тому що в них є звичайна, це звичайні штампи, які вони використовують. Вони говорять чисто штампами, і вони знають, чим зачепити греко-католиків. Чисто як цигани, які тумана впускають. А якщо зробити щось таке незвичне, то все стане на свої місця.
Ну, на, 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 на різні
А сенс фантазувати?
Ні-ні, ну то, то воно, то зі свідками Єгови немає смислу говорити. З тими, які їх слухали і ще не є свідки Єгови, то має смисл з ними поговорити і їм е, так само закинути сумнів у тому, що там ті праві. Але ти переконати їх не можеш. То треба, щоб якщо людина задумалася над цим, нехай задумається над зворотнім. І все.
А чого ви кажете?
Що то за Марія мати Якова?
А чого ви кажете, що нема е, змісту говорити з свідками Єгови?
Тому що це тоталітарна секта, і вони спеціально, вони, вони як мученики виходять на вулицю, вони знають, що до них будуть чіплятися, і вони видресировані для того, щоб протистояти таким різним закидам. Вони спеціально будуть наголошувати тільки на своє, і ніякої диск... вони завжди ви, вийдуть з дискусії, тому що вони ніколи не слухають, що, які аргументи їм наводять. Ніколи. Вони лише говорять свої аргументи. І тому то так само, як говорив, Ісус говорив з фарисеями. Єдиний, на кому Ісус Христос ставив претензії, то фарисеї, ну і всякі інші побожники, які вважали себе страшно побожними, а насправді були лицемірами. Тільки Ісус їм нічого, майже там, там є один закид їм, який по суті, а так то, що вони лицеміри, і все. Зараз служба Божа.
Ще щось розкажіть. Ще п'ять хвилин.
Нет, на службі Божій.
п'ять хвилин.
То вам п'ять хвилин, а священик має ще інші зобов'язання. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. А де всі пішли? Сідайте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дякую.
І вам дякую.